Так, а ми на Укрпошті, і вже є цікаві посилочки, я хочу їх показати. Перше, я не знаю, ми з клієнтом ніби не домовлялися. Ну, ось такий кабель в опльоці мідний. Ну, зараз будемо дивитися на нього, бо ми таке не сильно беремо, але краще його випалювати і самому розробляти. Подивимося, пішли далі. Якась кришка від якоїсь подлодки. <laughs> Дивіться. О, тут мама трошки виховує чиюсь дитину. Такий алюмінієвий цей. Ну, коротше, посилочки всі цікаві. Особливо ось ця, ось дивіться. Дивіться, який гарненький радіатор нам приїхав. Він величенький, я не знаю, скільки він важить, кілограм до 20, напевно. Коротше, такий. Так що так, друзі, ми на Укрпошті забираємо посилочки, посилочок багато. І є нові лідери. Нові лідери, я зараз приїду на роботу і вже в новому відео, або в цьому, напевно, в цьому ж скажу, там вже посилочки за 30 тисяч, і я їх оголошу. Лідери сьогодні мінялися цілий день, але в лідери вийшло місто Суми 75 тисяч 175 гривень і село Гаврилівка, радіодеталі на 34 тисячі. Це поки що два лідера. І ще буде третій, я поки що його не фіксую, не бачу сенсу. Два лідера є, друзі. Поки що пробуємо. Хто переплюне 75 тисяч, навіть не знаю.